Всім доброго дня і мирного неба. Замісила знов кісто. Бачите, замісила кісто, бо буду робити вареники. В нас вдома там на Україні традиційно сьогодні другий святий вечір. І я... Всім привіт! І я буду готувати вечерю. Вареники буду робити з капустою і з картоплею. З капустою і з картоплею. То я вже маю капусту. От капусту я вже маю. Бачите, капусту я вже маю. І картоплю також я маю. Замісила кісто, так як звичайно, як і на пельмені, і так само на вареники. Так само на вареники. Поставлю таку торбинку, покладу, най трошки воно постоїть, то кісто. Най трошки постоїть. А я за тим часом зроблю, виложу капусту і зроблю свою роботу. І хочу ще вам сказати за вчорашні коментарі. Я то відео мусила, як сказати, видалити і перезагрузити наново. Ви розумієте, поправити там одну букву. Не знаю, я вже не пам'ятаю, чи то я так написала, чи то, може, так десь як цоркнеш, десь виб'є не так. Є так часом, буває. Так, я себе не виправдовую, може, і не так написала. А може, деяк щось і не так сказала. То я считаю, я так посчитала, і моя така думка, що так не можна робити. За кожен раз так людину поправляти і казати: «Ти не так, ти не то». Не то, не дивіться. Не так, не дивіться, прогорніть і йдіть. Підписані, не подобається вам, відпишіться. Ну, що я зроблю? Є так, як є. Кінь на чотирьох ногах спотикається, чи як, а людина на двох. Часом так є. А ви вже такі коментарі, і там бачу вже одна на другу починаєте грузити одна другу. Ти не так написала, а ти не так сказала, а ти не вмієш свою фамілію написати, а ти не по-українськи то кажеш, а ти не по-українськи то робиш, а не на українській, а в українській. Господи, схаменіться, жінки, схаменіться. Так не можна.
Тут і так такої біди, що ми не годні обібратися. Тут лише душа болить, розривається за тих всіх людей, що там гинуть, і за наших дітей, за наших тих молодих, цвіт молодий. А ви тут за одне слово, за одну букву ви так гризете одні других. Не файно так, так не робиться. Я би так не поступила. Я скільки дивлюся блогерів, і всі жалуються. От всі жалуються, що так пишуть, такий негатив пишуть, такий негатив. А якби вам так написали негатив, чи сказали вам, вам би то було приємно? А ви знаєте, воно дає осадок людині. Людина щось хоче робити, а ви берете і то робіть ви, а чого ви не робите? А писати вмієте. Робіть ви і подивимося, як ви так дуже правильно балакаєте, чи говорите, чи дуже правильно все робите. Стид. Не для всіх я це кажу, а я кажу для тих, хто так себе поводить. Добре, буду робити свою роботу і ще вам покажу. Вибачте, вибачте, бо це я не для всіх. Я для тих таких мудрих, для тих мудрих. Най задумаються, най задумаються над свою мудрістю такою. Добре, буду робити і потім ще вам покажу. Попробувала робити, думала, може, таку кружку, то завелика кружка на вареники. То таким во стаканом буду, така склянка, такий стакан буду видушувати. О. І зразу мушу складати одні на других тако, бо воно дуже сохне, дуже сохне тут. Я вікно відкрила. Вчора така була гарна погода, а сьогодні вже, це ще був одяг на балконі, що висів. А добре, що вчора забрала, бо вже був дощ, знаєте, вже був дощ. Також нема снігу, нема зими. Так, о.
Зараз навидушую, навидушую то все і почну робити. Видите, за велике кісто взяла, а і боюся, щоб воно мені не засохло. Але подумала, що це вареники, знаєте, а не пельмені. Та й думаю, скоріше то вироблю. Не буду такими малесенькими. Вроді тоненькі, але я люблю ще тонче. Знаєте? Розтягну. Ой. Сіла і роблю. Буду насидячи робити, бо ноги болять. О, розумієте? Ноги болять. І буду робити, насидячи буду ліпити. Ну, що зробити? Не буду, не можу стояти стільки. Дивіться, закручувати я не буду, бо того, що це треба. Ні, я ще, може, і закручу трошки, але якщо ще поставлю в морозильну камеру, то недобре, бо потім треба трошки довше проварувати, бо то ті, там, де закручені вони, і трошки кісто може бути твердовате, знаєте? О, то я сі не закручую, а сі роблю просто звичайно, о, так як має бути. Видите, машини їздять. Або тако. Бачите? Ой, як показати? Тако. Зараз закрию вікно. Бо то забирають мусор, починають тут тарабанити, як не з досвідку, то тепер в су пору, і от таке во, і от таке во, недобре.
Ой, у нас тишина, ні, у нас тишина, але не тишина, не тишина, знаєте, казали мені з дому, дочка казала з дому, що над нашу хату, над мою хату, і трошки збоку ще пролетіло дві ракети. Одна пролетіла і друга пролетіла. Ви розумієте, каже, страшне, страшне. Пролетіли через нашу хату і кудись полетіли, га? Чи їх збили, чи де вони там. І вона каже, я чула, що десь далеко, десь далеко бахнуло, але чи то збили наші, чи що. Ви розумієте, яка ситуація? Ми так далеко від, і в нас така сама біда. Га? Ну, та зараз мені напишуть, що у вас ще не біда, бо вас ще так не бомблять. Ну, то ще не бомблять, ще не бомблять. І може Бог дасть, що і не будуть, то може і не дойдуть, щоб знищили там вже всю Україну. Я не проти нічого, як людям там така біда. Наїдуть сюди до нас, наїдуть до нас, най тікають. А що робити? Най тікає народ. Зараз нароблю о, таких, аби були такі файнюні. <laughs> Малесенькі теж не дуже, я була наробила, та малесенькі так само таке собі. А всі нормальні, нормальні вареники. О, тако. Понаробляю отаким способом. А потім ще буду і закручувати, покажу, що ще я ще і закручую. Мені одна писала жіночка, Світланка, то ви мені писали, я вам привіт передаю, щоб я показала, бо хотіла жінка навчитися, як вареники крутити. Я покажу, я покажу, зараз буду продовжувати далі робити і покажу. Але сі з капустою то так зроблю. О. Я розумію, що багато знають, то там ніяких нема таких дуже труднощів. Але є люди, що і не робили такого. О. Та й не знають. Це нічого страшного такого нема. Це нема нічого такого страшного, що хто не знає. Людина ціле життя живе і ціле життя вчиться. О. І завдяки таким людям, котрі показують свою роботу, своє життя. І ви знаєте, що ми вчимося всі, бо того, що так не всі все знають, не всі все знають. Хоч і прожив цілий вік, доживаєш, але ж не знаєш всього. О.
І добре є, що і повчитися. Я так само, ви знаєте, і тримаю ніби якесь господарство, і щось ніби знаю, але й не знаю, але й не знаю. Знаєте, багато літ пробула в світі, але й не знаю. О. Добре, буду робити. Добре, буду робити. Буду робити, бо час йде, а я <coughs> говорю, а ще хочу вам показати. Я вже одну досточку доробляю, бачите? Зараз я дороблю, поставлю в морозилку. Капуста не квашена, знаєте, не квашена капуста, така свіжа, тушена, бо, ну, нема квашеної. То тут є, але я знаю, яка вона та капуста. А це по-перше. А по-друге, вони не люблять, син не любить квасної капусти, щоб, ну, щоб була така квасна. Каже, що не любить, я знаю. Я знаю, чи дома він любив, чи не любив, щось я не зауважила. Та діти не їли так капусти. Що це? Так не їли. Капусняк то їсть, а капусти так ні, але вже. Та й ні, та й ні. Я дома то є квашена капуста, знаєте, ну, але то є дома. То є дома. Таке собі. Зараз я вже вон ще пару штучок, і я вже поставлю на дощиці. Бачите, як вийшли, які вийшли в мене вареники з капустою. Отакі во. Отакі. Не маленькі, але й невеликі. Нормальні. Нормальні. То вареники такі мають бути. <laughs> Ну що, я вже наробила з капустою, вже всю капусту виробила, а тепер роблю з картоплею. Роблю з картоплею. Такі самі, менші не роблю, такі самі. Всі вже я буду завертати. Жінка мене там просила, то та, але я не знаю, як показати. Я на ліву руку, то я навіть не знаю, як я маю показати. Бачите?
Ну, як вам сказати, може, це і не потрібно все робити. О, але хто навчився, хто знає, той вже знає, а то треба пробувати, я знаю. Ну, во. Звичайно, вперед, звичайно, заліплюю. А потім беру вон з кінця. Ну, а ви так як праву, то я не знаю, чи я на праву вмію, я на праву не вмію, то я показую на ліву. О, тако. Бачите? О, бачите як? Бачите як? Отако. А от тут я вже з капусту доробила. Видите, докінчила вже з капусту. Три таких підносики зробила. Зараз десь ще там в морозилці є. Зараз подивлюся, чи там в морозилці не замерзли. Як замерзли, то я вже зараз виложу в той мішочок такий. Зараз я попробую, може, я на праву зроблю, то тоді ще й вам покажу, бо я не вмію теж на праву руку робити. Ну, я лівша, все лівою рукою, а на праву навіть і не пробую. Я лише пишу правою рукою. Так як в школі перевчили, так і я правою рукою пишу, а остальне все лівою рукою. Що зробити? Я не одна така. Молодь і лівою рукою пише. От я тут ходила з сином робити той песель якийсь, то жінка мене там оформляла, писала лівою рукою. Не жінка, навіть дівчинина молода, навіть дівчининка молоденька, лівою рукою. О, таке во. Я би і не звернула уваги, якби я праву руку, ну як сама не ліву руку все не робила. А так я думаю, о, я і тут навіть і діти пишуть лівою рукою. То що робити тепер? Ну, ще раз покажу тій жіночці, чи кому там, хто там хоче. Не дуже хочу частити, бо того, що потім вони в морозилці замерзають і твердий край робиться. Трохи довше треба варити його, знаєте? Отаке во.
Знаєте, зараз я вам покажу. Я пробувала вже, от підключилася і попробувала зробити на праву руку. То зараз я вам покажу. От, бачите. Я хоч, ну, таке, знаєте, мені не зручно, але я вам покажу, як праву руку робити. О, дивіться, ось це вже праву руку. О, дивіться, завертаю. Завертаю, завертаю. О. Чекайте, бо ще й паде. Ну, незручно мені. Але от подивіться. Бачите, праву руку. Ще зараз вам покажу. Зараз ще будемо, і я вам покажу, <laughs> що ви, і сама буду сі вчити. Розумієте? От, і сама буду сі вчити. О, це я беру праву руку і от завертаю тако. А головне не боятися. Це що? Так, екзамен якийсь. А во, бачите? Бачите, який вийшов вареничок. То пробуйте. Дивіться ще раз, ще раз. І пробуйте, ну що я знаю сказати. Перемотуйте ролик там, де точно, де вареник робиться, та і пробуйте, вчіться. Я для Світланки тої кажу, тої жіночки, що вона мені казала, щоб їй показати. Ось ще один раз покажу. Я притискаю для, але ви видите, мені на руку цю недобре, бо мені сі здає, що він сі не тримає. О, а він тримається, той вареник. О, таке во. Бо на ліву руку то я швиденько, знаєте. О.
А кісто як не сохне, то липне. Знаєте, от. Склала ті варениці докупи. Таке во. Якесь. Якесь таке во. Бачите, я вже цей кульочок зібрала з капустою. Той з морозилки витягла, зібрала. А тут я вже зробила такий підносик вареників з картоплею. Ще буду робити і буду класти в морозилку, щоб замерзали, бо того, що ще я маю кісто і маю картоплю. І от таке буде, або вся з мукою, видите? Все, а вам спокійного святого вечора. Хто відмічає, хто святкує, хто ще, бо це сьогодні щедрий вечір, щедрують нас діти, щедрують, люди щедрують. Так що всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Пока. Пока.